Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Протягом останніх десяти років в Києві гостро відчувається проблема із громадським транспортом. Попри те, що столиця фактично є мегаполісом, транспортна політика київської влади здебільшого нагадує рівень середньостатистичного обласного центру, де міські пасажирські перевезення перетворюються на поле для приватного бізнесу. Замість розвитку магістральних ліній трамваїв або метрополітену, столична влада пропонує жителям Києва пересуватися містом у приватних автобусах сумнівної якості. І навіть початок будівництва метро на Виноградар у дві тисячі дев'ятнадцятому році аж ніяк не покращило ситуацію, оскільки досі жодної нової станції так і не відкрили. В цьому огляді я хочу розповісти не лише про те, чому в Києві так погано розбудовується громадський транспорт, зокрема метрополітен, і більше розказати про історію появи Сирецько-Печерської лінії в Києві, які були початкові плани із трасування підземних тунелів, які станції з'явилися і відкрилися для пасажирів, а які з них залишилися законсервованими.
Для початку варто розібратися, чим керуються проєктанти, коли обирають трасу для метрополітену. Головний документ, з яким завжди узгоджують інфраструктурні задуми, це генеральний план міста. У ньому вказані існуючі та перспективні об'єкти, це стосується розвитку житлової, промислової забудови та інфраструктури. Сучасний стан зеленої лінії метро дещо відрізняється від планів, що оприлюднювалися, наприклад, у сімдесятих роках. Але основна концепція була збережена. Лівобережна частина лінії охоплює нові спальні райони, які на той час ще тільки проєктувалися, а от на правому березі міська територія вже сформувалася і потрібно було шукати рішення з урахуванням існуючої кон'юнктури. Так, у плані тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на правобережній частині лінії вказані майбутні станції Будіндустрія, Правобережна, Ботанічний сад, Бульвар Дружби народів, площа Лесі Українки. З них з'явилися лише три – це сучасні станції Видубичі, Звіринецька та Печерська. Станція Будіндустрія згодом одержала проектну назву Теличка, але досі залишається незавершеним об'єктом. Під землею на ділянці між станцією Видубичі та Південним мостом збудовано тільки берегові платформи. Можливо, Теличка відкриється після реновації промислової території під житлову забудову або офісні приміщення. Подальше планування Сирецько-Печерської лінії так само відрізняється від сучасного стану. На карті тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року після станції Палац спорту підземна траса веде у бік станції Університет Святошинсько-Броварської лінії. Передбачалося, що саме тут буде розміщено пересадочний вузол.
Наступні станції, що позначені на карті – Площа Перемоги, вулиця Артема, Нагірна, Новоокружна, Сирець, Вітряні гори. Тобто у попередній концепції зеленої лінії пропонувалося будувати метро через Куренівку. Наприкінці сімдесятих років з'явився оновлений ескіз розвитку лінії метрополітену Києва. Сирецько-Печерська лінія у центрі міста оминає університет і тепер пересадочний вузол будуватиметься між станціями вулиця Леніна, зараз Театральна, та Золоті ворота. На цій же схемі вказується станція Львівська площа, а згодом Львівська брама. Траса у бік Вітряних гір, по суті, не змінюється, але зникає станція Нагірна, замість неї вказується станція вулиця Герцена і з'являються проспект Правди та Виноградар. Будівництво третьої лінії метрополітену Києва здійснювалося почергово. Спочатку роботи велися на ділянці Золоті ворота Мечникова зараз Кловська. Будувалися два пересадочних вузли на Золотих воротах та Палаці спорту. Перша черга будувалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а введення двокілометрової ділянки планувалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Проте у процесі будівництва двох станцій і тунелів виникли затримки через складну геологію, зокрема перенасичення ґрунтів водою. Паралельно з цим на ритмічність робіт впливали нерегулярні поставки матеріалів. У підсумку першу чергу зеленої лінії відкрили тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Станція «Золоті ворота» споруджена під землею на глибині дев'яносто п'ять з половиною метрів. Вона має своєрідне декоративне оздоблення, мозаїчне панно із сюжетами про історію Київської Русі. Станція вважається однією з найкрасивіших у київському метро та кілька разів потрапляла до міжнародних рейтингів. Попри те, що станційний комплекс офіційно відкрили для прийому пасажирів та потягів, вхід-вихід на Золоті ворота здійснювався через станцію Театральна. Ескалаторний хід на вулицю Володимирську здали тільки у травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Отже, стратегія будівництва третьої лінії метро у дев'яностих – це з'єднання центральної частини столиці та нових мікрорайонів на лівому березі, що тільки розбудовувалися. Осокорки та Позняки поступово обростали новобудовами, і незабаром для жителів спальних районів транспортне питання постало б нагальною проблемою. Тобто розширення зеленої лінії у бік Виноградаря не було пріоритетним на той час. Подальше будівництво метро на лівий берег тривало почергово. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здали ділянку Кловська, Дружба народів Видубичі, у грудні дев'яносто другого Видубичі Славутич Осокорки, у грудні дев'яносто четвертого року Осокорки Позняки Харківська.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на діючій ділянці Кловська Дружби народів добудували станцію Печерська. У період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки лінія розширилася на лівому березі ще на три станції – Вирлиця, Бориспільська, Червоний хутір. Розбудова Сирецько-Печерської лінії на правому березі планувалася від Золотих воріт до Виноградаря. Перша пускова ділянка протяжністю майже шість кілометрів передбачала наявність чотирьох станцій. Але, вірогідно, з метою економії коштів та ресурсів було споруджено лише дві станції – Лук'янівську та Дорогожичі. Під час будівництва перегону від Золотих воріт за проектом мала з'явитися станція Львівська брама. Метробудівці спорудили під землею платформи та центральний зал і готувалися копати похилий тунель для ескалаторів. Але відсутність проекту з реконструкції Львівської площі загальмувала цей процес. До цього ще додалися проблеми з браком коштів на розбудову метро. І ще одна станція, що залишилася тільки у планах – Герцена. Цього разу під землею не будували ніяких платформ, а просто зробили кілька переходів між тунелями для евакуації. У двотисячному році відкрилася станція Дорогожичі, а у дві тисячі четвертому році – Сирець. Остання станція виявилася не зовсім рентабельною через низький пасажиропотік. Коли будувалася станція Дорогожичі, підземні тунелі проклали вперед із розрахунку, що лінія будуватиметься на Виноградар через Мостиський масив. Але потім плани змінилися і зелену лінію повернули у ліву сторону та збудували станцію Сирець в районі Сирецького гаю поруч із залізничною платформою. Потім виявилося, що місце розташування станції не має достатнього пасажиропотоку і з цим навіть не допомогла міська електричка. І лише за п'ятнадцять років почалося будівництво нової ділянки у бік перехресть вулиць Білицької та Межової на Виноградар. Але планування лінії метро у генеральному плані Києва різних років не співпадає з тим, що будується зараз. Так, у дві тисячі другому році на візуалізації генплану було вказано, що лінія з вулиці Межової проляже по проспекту Правди у ліву сторону. Згодом траса посувається у бік нового житлового комплексу, потім додається пряме відгалуження до проспекту Правди з будівництвом тупикової станції Варшавська. Частину лінії від станції Мостиська до Варшавської будують відкритим способом. Це ніби має здешевити вартість робіт у порівнянні з риттям тунелів глибоко під землею. Проте відкритий спосіб будівництва теж має свої недоліки. Основна проблема – необхідність перенесення комунікацій, підведених до будинків.
Що ж відбулося далі і чому будівництво нової ділянки метрополітену протяжністю три з половиною кілометри затягнулося на чотири роки замість двох?
У дві тисячі двадцятому році роботи з будівництва метрополітену на ділянці від Сирця до Варшавської уповільнилися. Адміністрація підземки офіційно дала роз'яснення, що робота будівельників гальмується карантинними заходами, адже у процесі задіяні іноземні компанії, що постачають обладнання. Паралельно з цим у компанії «Київметробуд» стався корпоративний конфлікт, пов'язаний зі зміною керівництва. Згодом виник скандал із нецільовим використанням коштів, призначених для будівництва метро. Підприємство розмістило на депозитному рахунку півтора мільярда гривень, одержаних з міського бюджету. На відсотках компанія заробила сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Київська міська прокуратура порушила кримінальну справу. Окрім відсотків, прокуратура хоче стягнути на користь міста більше сорока чотирьох мільйонів гривень за безпідставне збереження та користування бюджетними коштами. Загалом за період дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років Київметробуд одержав від Київського метрополітену майже чотири мільярди гривень. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року було оголошено тендер на коригування проектної документації. Кошторис майже сімдесят мільйонів гривень. Київський метрополітен обґрунтував таку необхідність змінами у проекті. Це введення лінії метро в експлуатацію трьома чергами, знесення деяких об'єктів та залучення інвестицій. Попри запевнення адміністрації підземки в тому, що роботи на будівництві метро тривають з вересня дві тисячі двадцять другого року, видимих результатів немає. У мережі Facebook є фотографії з будівельного майданчика, що датовані вісімнадцятим та дев'ятнадцятим серпня дві тисячі двадцять третього року. Це територія по вулиці Межовій. На жодному знімку немає ознак ведення хоча б якихось робіт. Територія заростає бур'янами та кущами. На місці котловану, де розміщується камера монтажу прохідницького щита, залишається деяке обладнання та небагато машин. другого вересня було помічено, що з території майданчика біля перехрестя вулиць Білицької та Межової виїжджають автівки. Автор публікації припустив, що це вивозяться залишки обладнання. У липні дві тисячі двадцять третього року Київський метрополітен подав позов до господарського суду проти Київметробуду. Замовник будівництва метро на Виноградар хоче одержати від підрядника звіт про фактичні обсяги роботи на суму майже чотири мільярди гривень. Суд постановив призначити будівельно-технічну експертизу. Зокрема, експерт має дати висновок щодо обсягу робіт, виконаних підрядником, чи відповідають проектним показникам фактично виконані роботи. У свою чергу, Київметробуд подав до суду зустрічний позов та вважає, що виконав необхідний обсяг робіт на три з половиною мільярда гривень.
Проте суд виявив недоліки позовної заяви та залишив справу без подальшого розгляду до моменту усунення зауважень. За період з дві тисячі дев'ятнадцятого по вересень дві тисячі двадцять третього років на ділянці будівництва Сирецько-Печерської лінії прокладено один тунель глибокого залягання протяжністю тисяча триста метрів. Він з'єднує діючу станцію Сирець та майбутню станцію Мостиська. Спорудження тунелю тривало дев'ять місяців. Прохідницький щит Галина встигли перенести назад до котловану, звідки планувалося копати другий тунель. Проте роботи так і не розпочалися. На інших локаціях будівництва зеленої лінії метро проведені часткові роботи з облаштування тунелів. У котловані завдовжки сто двадцять метрів біля вулиці Білицької змонтовані блоки для тунелю. По вулиці Межовій проведено виймання ґрунту на ділянці протяжністю триста вісімдесят метрів для будівництва дворівневих тунелів. Коли проект був тільки на старті, забудовники активно використовували у рекламі перспективу появи метрополітену. За планом, вже у дві тисячі двадцять першому році мешканці нових будинків мали б користуватися підземкою. Натомість тисячі власників житла біля вулиці Межової одержали в якості бонусу перекриті дороги та інші незручності. Судячи з того, що Київметробуд загруз у кримінальних справах та судових позовах, будівництво метрополітену відновиться невідомо коли. До проблем з фінансами додається ще одна вада – дефіцит кадрів. За час, поки підприємство перебуває у ступорі, частина працівників пішли шукати іншу роботу.
Якщо у вас є якісь власні доповнення щодо теми метрополітену в Києві, зокрема про розбудову Сирецько-Печерської лінії, залишайте свої коментарі під відеосюжетом. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що підтримати цей канал ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можна зробити, поставивши, звичайно, вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадаю про те, що є функція спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете направляти через реквізити, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!